Привіт, дівчатка! Рада вітати вас на своєму каналі. Я розпочала цей влог ще сьогодні зранку, але не виходила до вас, не розмовляла. Тому зараз ставлю шматочки мого вихідного дня, похизуюсь вам своїми обновками, своїм новим взуттям зимовим і покажу розпаковку замовлення з Sinsay, розпаковку разом із мамою. Розпаковка у нас буде новорічна з Sinsay, буде вона довгою, бо буде дві великих таких коробки, тому робіть собі чайок, кофійок заварюйте і придивіться разом зі мною цю розпаковку. А я поки озвучу, що тут є. Ну, поки це новорічна одежа, по ній, в принципі, все нормально по якості, мене задовільнило, маму, в принципі, також. Далі наволочки. Мама казала, що якісь наволочки на подушки не однакові розміром. І там будуть біленькі наволочки, не ці, що я зараз дістала, а інші. В іншій коробці вони попались одна молочна, одна біла. То таке також не дуже приємненько. Це я достаю новорічну таку баночку для якихось цукерочок, печеньок з ялинкою. Ми одразу не зрозуміли, чого кришка не закривається, але потім до нас дійшло, що банки всі холодні, бо ми прийшли з холоду, а дома гаряче і, коротше, перепад температур. Тут бусинка нам допомагає. Це підсвічник, здається. Тут у нас також будуть золоті підсвічники, дуже гарні, дуже прям прикольно виглядають, але мама також говорила, що там якісь напливи є по якості. Тут в нас буде тарілка. Да. Вона по якості взагалі нам не сподобалась, вона якась в пузирях вся, видно, як вона пофарбована, взагалі дуже погано по якості. В Аврорі, якщо чесно, красивіше тарілки є.
Мені сподобалось те, що дуже гарно все запакували. Ви бачите, що нічого не побили, слава Богу, все нормально. Але ну, є питання до якості самих виробів. Ось ця, до речі, банка дуже красива. І наступне замовлення. Тут у нас було багато різних наволочок, але я їх вирізала, тому що було незрозуміло, що де, окрім цієї сіренької, але вона гарна. Далі це для солі та перцю мої прянички. Дуже симпатичні, вони мені дуже сподобались, як настоящі. Наші новорічні кружки. Вони мені подобаються, але бачите, напливи червоного на біле також не дуже якісно профарбовано. Прям, мене це прям вибішує, чого нельзя красиво, ровно профарбувати, я не розумію. Це ж не Китай. Ну, з цими баночками проблем немає, тому, в принципі, тут нема що озвучувати, не будемо затримуватись <laughs> на ній. Це вже мамині солонки, також прянички, але такі більш мультяшні, також дуже милі і дуже також гарно зроблені достатньо. А це в нас дуже гарна серветниця. Дві. Одна моя, друга мамина. Вони дуже величезні, туди стануть великі серветки і ще й така велика пачка серветок. Також класно, зроблено, в принципі, красиво. А це друга така ж кружка, як червона, але біла. Біла трішки якісніше зроблена. В принципі, мабуть, тому що вона просто не зафарбована червоним вся. А це ще одна червона баночка. І останні дві коробочки. Опа, Буся прийшла. Вона в нас дуже любить ці коробки, отак пориться в них, кудись там зариться поглубже. Ще одна баночка золота, точно така же. Все в двойному екземплярі. Ну і ще ж одна червона баночка з рогами. Одна мені, друга мамі. Отак все і поділили.
Продезінфікувала інструменти на завтра. У мене з'явився осад, тут розчину тиждень. Я записую, коли я змінюю, і хоч і срок експлуатації розчину двадцять вісім діб, але з'явився осад, тому обов'язково змінюємо. Набрала п'ятсот мілілітрів води, точніше чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів, і п'ять мілілітрів лізоформіну. Сюди. Ще роблю отак, щоб всі залишки засобу зі шприца. Все. Минулий раз я робила, здається, двісті п'ятдесят води, але не пам'ятаю чого. Все. Чистенький розчин е, готовий. Привітик! Знову. Е, вже ранок, точніше обід. Я готова працювати. У нас вдома ще й води немає. Дуже весело, але головне, що є світло, тому працювати можна. Е, тому в мене дві клієнтки, повинно бути три. Одна відмінилась. Нарощування робила на нижні форми, градієнт лаком від Furman. Такий відтінок. Це оцей сіренький з фіолетовим таким відливом. Ну що, це вже третій день мого влогу. Якось так виходить, що свої влоги я знімаю по три дні і завжди починаю з вихідних. Чому так, <laughs> не розумію. В мене ще є тридцять хвилин до клієнтки, і я придумала таку штуку. Давайте ви мені під коментарями, тобто <laughs> під відео в коментарях будете писати якісь свої запитання, і я буду на них відповідати у відео. Не на всі, а на якесь одне цікаве. Можливо, вас щось цікавить, чи по роботі, чи взагалі щось. Я не знаю. Коротше, любі питання, які вас цікавлять, будемо розкривати у відео.
Я думаю, це буде цікаво, в принципі, послухати всім, а я буду просто казати свою думку. Або як у мене це. А, так як же я роблю все ж таки, ну ви кажете, що швидко роблю манікюр. А, дівчата, дивіться, все залежить в першу чергу від темперамента. Я вже відповідала дівчинці на коментар, що нормально робити манікюр по дві години. Якщо вашим клієнтам це нормально і вони сидять, то не треба себе карати. І взагалі, хто придумав оцю швидкість, що манікюр повинен бути за годину, якщо раніше сиділи і по дві з половиною години. Це просто зараз яка-то нова тенденція на швидкість. Я спеціально не прискорююсь. Ті, хто люди меланхоліки, вони дуже медлительні. Якщо ви з дитинства все робите дуже медленно, і е, коли вас підганяють, ви ще медленніше починаєте робити, то ви меланхолік. І зрозуміло, що ви швидко манікюр за годину не зробите просто, бо у вас такий темперамент і все. Ви будете намагатися швидше, а воно буде виходити ще повільніше. Наприклад, холерик, він буде дуже швидко все робити взагалі в биту, тому і манікюр також будете робити швидко. Все дуже просто. Просто темперамент людини. Все. Дуже впливає порядок на столі і те, що там немає лишніх предметів. До приходу клієнта ви підготовлюєте все, що вам потрібно. Я вже в якомусь відео, але це було давненько, можливо, хтось не бачив, я вже розповідала, що повинно бути на столі, повинно бути під рукою, інструменти заготовлені, палички, всі розхідні матеріали повинні бути заготовлені і лежати уже тут в латочці перед клієнтом під рукою, щоб ви в процесі не лазили тут по шухлядам, не шукали ті палички, не бігали і не вставали за стола. Єдине, куди я встаю, у мене там е, в цьому шкафу лаки стоять. Оце єдине, куди я встаю, але це займає е, півхвилини. Тому е, в мене справа стоїть етажерка, яка мені збільшила мій простір, у мене з'явилося додаткове місце, і знову ж таки не треба пригати під час процедури туди-сюди. У мене тут корзинка з базами, топами, що тут ще? Антисептик, пінки різні очищуючі, ремувери. І все воно одне в корзинці, тобто я беру руку, хоп, вниз, взяла, поставила, взяла, прибрала. І е, таким чином все під рукою, і швидкість також збільшується. Е, третій такий пунктик мій – це е, послідовність е, нанесення покриття. У вас повинна бути схема чітка, з якого пальця ви починаєте, яким пальцем ви закінчуєте, як ви їх сушите. Це ви можете самі для себе е, зробити. Я, наприклад, з мізинця і отак от іду. Великі окремо. Е, нічого не путаємо, бо ви можете тут взяти один палець, тут другий, ви будете путатись туди-сюди, отак от дьоргати руки клієнта. Також займає час. І четверте, що я б порадила, це мати десь годинник. Я повертаю голову на цей годинник, або телефон, або на руках годинник. І завжди під час процедури спиляли, глянули на час. Щось поробили, глянули на час. Ще щось там намалювали, глянули на час. І тоді ви будете контролювати свій час і бачите, ого, я знімала двадцять хвилин. Так, на наступному етапі ускоряємося і погнали далі. Коли ви будете завжди себе контролювати, ви звикнете до цього темпу. Але хочу додати, що все ж таки, якщо ви не навчились робити якісно манікюр, то прискорюватись не потрібно. Спочатку треба навчитись робити манікюр якісно, чисто, красиво, носибельно, а потім уже прискорюватись. І так, якщо узагальнити, то перше, темперамент нікуди не діти, якщо ви меланхолік, то ну, що вже поробиш. Друге, порядок на столі обов'язковий. Третє, чітка схема нанесення матеріалу і взагалі чітка схема манікюру. І четверте, це завжди контролювати час. Це мої чотири таких правила, які мені допомогли прискоритись. Я сподіваюся, що я хоч трішечки розкрила цю тему, імен, саме моєї швидкості, саме як я прискорююсь, тому що у кожного по-різному, я нікого не вчу, я просто розповідаю, як це в мене і як це вважаю я. А там ви вже самі вирішуєте, прислухатись вам, не прислухатись, це просто мій досвід. Все, дівчата, чекаю на клієнтку, пишіть в коментарях свої запитання. А я пішла працювати, бо в мене сьогодні чотири клієнти. Повний запис. Покажу обов'язково до після. Коротше, ситуація. Я ж нагадала е, всім е, про запис, е, окрім однієї клієнточки. Це така вже доросла жіночка у віці, і вона записується одразу в мене на процедурі. Я завжди десь гублю її номер телефону, ну я просто його не записую. І я, якщо що, то пишу її невістці. Вона до мене ходить, невістка, і зв'язується з нею. Так от, у нас буває таке частенько, що вона забуває про свій запис. І якось вчора не нагадала її невістці за це, бо думаю, ну, ладно. І вона забула, не прийшла. Е, написала їм. Коротше, чесно кажучи, я навіть рада. Я відпочину хоча б, бо в мене маленькі перериви були сьогодні. І, в принципі, коли хтось не приходить, ой, я не сумую, не плачу. <laughs> Зараз почекаю, поки вона мені відповість, ну, невістка цієї жіночки. І напишу останній клієнточці, також жіночка. Можливо, вона захоче прийти раніше, а ні, то буду чекати до шістнадцятої.